Діти мої дорогенькі, я хочу вас передати в надійні руки класного керівника п'ятого А класу, трішечки непосидючих наших, галасливих, проте талановитих, щирих і кмітливих наших дітей. Галина Ярославівна, вчителька англійської мови. Приймайте. Виходьте сюди, виходьте сюди. А мені так не плескали. Галина Ярославівна, я спостерігала за вами і бачила, які ви були уважні цілий концерт, придивлялися до наших дітей. Але ви їх і знаєте, тому що ви вчите групу англійської мови і не раз І зі всіма дітьми були. Тому я надіюсь, що вони вам дуже сподобалися. І хочу, щоб ви з ними перемагали ще дуже і дуже багато у своєму житті. Таких вам гарних перемог у всьому. У навчанні, у вихованні, у відношенні один до одного. Діти, я надіюся, що ви будете Галину Ярославівну гарно слухати. Ви обіцяєте? Ми вам клас гарний вибороли на другому поверсі, щоб ви бігали на третій і на перший заодно. Так. Тому, Галина Ярославівна, приймаєте нас?
Дякую. Я собі навіть не уявляла, Віра Олексіївна, що я буду настільки хвилюватися, коли вийду сюди на середину. Е, я для себе сьогодні відкрила дітей зовсім з іншої сторони. Я їх знала як учнів на уроці англійської мови, і чемних, і нечемних, і вчили, і не вчили, всяко було. І ще мене сьогодні здивувало, коли показували презентацію, більшість учнів з моєї групи сказали, що люблять англійську мову. Мені було дуже приємно, і навіть я інколи сварилася трохи з Максимом, але він, але він написав, що він любить англійську мову. Я була дуже рада, дійсно. Правда, Максим? Я думаю, що воно в нас буде, і ми знайдемо спільну мову з усіма, і з дітьми, і з батьками в наступні, надіюся, сім років до одинадцятого класу.
Дякую. Почекайте, почекайте. Андрійко. Цього хлопчика звати Андрійко. Бажаний ви наш гість сьогодні. Дякую вам.
Четвертий А. Ми це армія добра. Двадцять гарних нас дівчат й одинадцять козачат. На уроках всі ми вчені, всі актори ми на сцені.
Актори на сцені. Привітаємо їх.
That's the wrong number.
Шановна вчителько нова, за нас ви будьте певні, хоч ми, хоч ми рухливі і шумні, зате розумні й чемні.
Хоч інколи ми пустуни маленькі, хоч часто в школі ми здіймаємо галас сміх, та ми потягнемось до вас, немов до неньки, якщо полюбите ви щиро нас усіх.
І Дмитрику підсинь наших дівчат, будь ласка. Багато.
Багато доброго, нового життя відкриє ще для нас, як перша сходинка для нього, для нас же буде п'ятий клас.
Привітаємо наших п'ятикласників. Ну, і як завжди годиться, за українським нашим, за українським звичаєм многая літа. <laughs> Зараз Зоряна Любомирівна підготується. Побажаємо всім нашим дітям, нашим батькам, бабусям, дідусям і, звичайно, вчителям.
Вельми шановна, наша дорога, рідна, близька, ніжна Віра Василівна. Не, не знаю, напевно, на землі немає стільки квітів, скільки би ми хотіли подарувати сьогодні вам. Напевно, на землі немає стільки слів гарних, чудових, хороших, скільки би ми хотіли сьогодні сказати. Напевно, на землі немає стільки емоцій, скільки є сьогодні в наших серцях і в наших душах. В наших душах з тою метою, однією метою, щоб сказати вам величезне, величезне дякую. Дякую за вашу материнську любов. Дякуємо за вашу віддану працю. Дякуємо за вашу ніжність, за ваше терпіння, за те, що ви були з нашими дітьми цих впродовж чотирьох років. Ви заміняли, насправді, мам. Ви заміняли татів. Ви робили це з великим задоволенням і з великою насолодою. За це ми вам дуже вдячні. Сьогодні ви кажете, наші діти найкращі. Так, вони найкращі, тому що ви найкращі. Ви найкраща вчителька в світі. Ми вас дуже любимо, ми вас обожнюємо. І низько-низько вам сьогодні кланяємося.
Ви і будете найкращими, тому що, ді- е, шановні батьки, ви робите своїх е, дітей найкращими. Я тільки підсилювала. А пам'ятаємо про родину. Діти, ви найкращі тільки тому, що ваші батьки найкращі.
Віра Олексіївна, шановна, шановні
На, на світі є багато професій, але професія вчителя стоїть осібно. Вчитель, він просто, він не просто вчить, не просто передає знання, він виховує, він формує особистість. Ще окремо стоїть перша вчителька. Вона основна вчителька в школі, вона перша, вона подає, надає дітям базових знань, які необхідні в подальшому навчанні. І всього цього, Віра Олексіївна, ви навчали нас, наших дітей, це робили професійно, з любов'ю, з добротою. Ви виховали, виховали колектив. І е, я можу це засвідчити, тому що я мала честь бути класним керівником п'ятого класу, який, який, так, який е, випустила ви. Отже, Віра Олексіївна, благословіть учительку на волю, благословіть четвертий рідний клас, щоб доброю і мудрою ходою ми йшли в нове стрімке життя. Ми вас вітаємо.
Ще чуть-чуть хочемо додати трошки історії про наш четвертий А клас, починаючи з першого класу. Недільна школа, перший клас, які щасливі миті! Та ось уже четвертий клас, так швидко промайнув той час, а ось уже і перший випускний, кружляють в темпі вальсу наші діти. Вони – це наша гордість, вони – це наші найдорожчі квіти, вони – маленькі леді й маленькі джентльмени. Спасибі за терпіння, спасибі за тепле ставлення до дітей, спасибі за розуміння.
Дякую, дякую.
Віра Олексіївна.
Дуже довго і гарно говорите, але
Віра Олексіївна, від щирого серця на довгу і незабутню пам'ять прийміть від наших дітей цю картину в подарунок. На ньому зображено дерево побажань. На цьому дереві тридцять один листочок. І кожна наша дитина написала для вас побажання.
Учителько перша, зібрались ми нині, щоб дяку й шану віддати тобі за ласку, за мудрість, бо в кожній дитині ти частку душі залишила навік.
На першу учительку щиро вітаємо, здоров'я Здоров'я вам бажаємо. Ви перші, ви перші, ви перші подарували, ви перші на початку навчання подарували нам свої знання. Є вірні в мене друзі, і люба є рідня, одначе наймиліша – це вчителька моя.
Зжилися разом з нею дитяча душа, бо в радості втішає і смутку розважає. Віра Олексіївна, добра, мила, наче мама була нам малим, а, а любов її гаряча і щира зігрівала сердечко усім.
Незахисні, розгублені маленькі. Колись, колись вперше ми прийшли до школи, ви нас зустріли, наче рідна ненька, і ми вас не забудемо ніколи. Ви стільки діточок добром зігріли, пораду дали, вислухавши вчасно, від бід, нещасть зуміли захистити, забувши про турботи власні.
Ви нас навчили грамоти й науки, як стати чесною, порядною людиною і шанувати свою родину, любити край свій і рідну батьківщину. Моя учителько, привітна, щира, мила, турботлива, уважна, принципова, великодушна, лагідна та справедлива, вас називають вчителька від Бога.
Ой, нема де правди, діти, було всяке серед нас, той у школі звик шуміти, той урок не хотів вчити, той запізнювався в клас.
Дуже просимо простити нам маленькі ці грішки. Ми правдиво будемо жити і трудитись так, як ви. Були радості й болі, успіхи й невдачі, та найбільш тепла любові було в очах ваших. Учителько, найперша, рідна, ну як тобі не дякувати в цей час за те, що розум, щирість, вміння все віддала ти для нас.
Пробач за все нам, вчителько матусю, що дні і що дні ночі ми неслухняними були, та ми ж тебе любили до безтями, любили так, як тільки вміли.
Прийміть від, на... Прийміть від нас любов палку і щиру. Ми дуже-дуже щиро любимо вас. Бажаємо вам добра, тепла і миру, а самі йдемо навчатись в п'ятий клас. Прощавай, наша вчителько перша, ми сьогодні від тебе ідем, та сюди ще не раз повернем і свою радість тобі принесем.
Із року в рік, із класу в клас вела учителька всіх нас, вже вкотре за своє життя вчила спочатку з А до Я.
Ви наша перша, зірка найсвітліша, що впевненість, натхнення давала нам. Ви наша рідна, добра, наймиліша, і ми найбільше в світі вдячні вам.
Ще зі школою рано нам Прощатись, що вчитись багато-багато днів, але настав час розлучатись із першою вчителькою.
Прийдуть до вас мої маленькі діти, ви їх так само будете навчати, а в перші дні буває так нерідко, вам буде якось нас не вистачати. Ми любимо вас, ми пишаємось вами, ми творимо щастя своїми руками. І ось чому кожному з нас так хочеться схожими бути на вас. Ви немов сонце шлях нам освітили, навчили мудрості, коли із класу в клас, у рідних діток нас любили, підтримували і захищали нас.
Ви ж як фея, і добра, і мила, усміхнулися лагідно нам, як же щиро ви всіх нас любили, як ми завжди хвалили батькам.
Хай квітнуть люди, хай люди шанують, хай дім ваш наповниться щирим добром, хай ангели радість вам квітом, а щастя для нас спочивати.
Сьогодні вітання ми щирі принесли вам з любов'ю. Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним здоров'я.
Хай щастям, успіхом славиться дім, за ласку й турботу низький вам уклін. Хай радість приходить до вашого дому, розмивши тривогу, негоду і втому.
За працю натхненну, за ласку й любов. Спасибі, спасибі ми кажемо знов. Спасибі за те, що на нашій землі.